На сьогоднішній день товариством Червоного хреста міста Новоград-Волинська надається допомога понад 700 одиноким людям похилого віку. У нашій роботі величезну допомогу нам надає голова міської ради Загривий Володимир Іванович, головний лікар нашої лікарні Вісельський Віктор Леонідович, керівники багатьох підприємств, хлібозаводу, ремонтно-механічного заводу, пивзаводу, командир нашої дивізії. У цей день мені б хотілося побажати всім людям, які розуміють нашу працю, які нам допомагають, і нашим працівникам щастя, здоров'я, наснаги, бути терпеливими, доброзичливими в нашій нелегкій праці. Міськрайонний Червоний хрест завжди відкритий для людей. Ми завжди готові надати посильну допомогу тим, хто її потребує. Це одиноким, це діткам-сиротам, це багатодітним. І я сьогодні бажаю, щоб таких людей в нашій країні з кожним роком ставало все менше, щоб люди не потребували допомоги, а були самі спроможні жити добре, щасливо, багато, бути здоровими.
Ви знаєте, я в цьому плані вигідніше
Морозиво там наша
Чи
Щоб побачити, що все.
Фотогенічні ви, дівчата. Видавили, щось видавили.
Да, Сергей Иванович.
Так багато, наука.
Валентина Никифоровна Афанасьевна тоже. Вот я
Я
действительно, очки я сховаю. О, очки.
Да.
Все, не додумалась, очки.
Їх не було видно.
Лежить футляр, вони поломані, а ми собі. О, да.
Все,
Голубі, а я пишу.
Що ще кажу, що далі? Щоб все сказала, почитати, не почитала.
Що то немає з Морозовки нікого? Вже всі получили, крім Морозовки. Да. Пізніше? Ага. Хорошо. Добре, я їй передам. Вони мають, мабуть, пізніше, після обіду. Або машиною, або автобусом. Чимось приїхати. Хорошо.
Теплосеть. Я хочу вам повідомити, що з телекома оператор трошки затримається, буде у вас трошечки пізніше. Передайте, будь ласка, керівнику вашому. Да-да, Василь Йосипович буде, але тільки чуть-чуть пізніше. Передайте, будь ласка. Ага. Дякую.
В Чорнобилі ще робить. Да.
Посоловичі, да?
Да.
Тоже має вище зубы. Улыбайтесь. О, красивее стало таке лице вже стало динаміка.
Каже, що це ви мені робите?
А скільки онуків ви маєте?
Я не можу, що будеш казати, що
А ще менше нема, да?
А старшого
мовчати.
Слава Це старший.
немає. Угу.
Ну, одружені.
Да. Сину мене знімає на фотографію.
Телевізор.
Телевізор. Ну, що я інвалід.
Червоний хрест допомагає сину. Да. Скажіть, з Червоного Хреста прийшли.
З Червоного Хреста прийшли, паску принесли.
Паску принесли.
Значить, всі в збори.
Усі збори. То фотографірують зараз. Я чувствую.
Ви як
Ми зовсім уже.
Але жах. Ага.
Це Міша.
Міша. А питає, чи це Міша, я кажу, да. Ну, все.
Слава Богу. То я хоч на Пасху поїду в село. <laughs> Відпустить мене.
Заходьте, заходьте, заходьте.
Заходь. Рядом, да.
Да, давай, давай, заходьте.
Ну, а я то як я ж не мед.
Да.
Заходьте, здоровайтесь.
Отако заходить.
Так, Анна Павловна, поздравляємо вас з Пасхою.
Да, тут треба як ближче йти.
Всі ці. Так, бажаю вам здоров'я, всього хорошого.
Отако вручайте.
Так, ми вручаємо. А ви беріть отак.
Вручайте якраз.
О, так.
Так, держіть.
О, хорошо.
Все скажете?
Ой,
Я держу поки, держіть, я держу.
Держіть, держіть.
большое спасибо вам.
Не плачте, не
О, давайте, о, давайте.
Ви не плачте, гарно усміхайтеся, будьте
розстраюйтесь.
То засмійтеся вже
такі веселі.
Смійтеся.
трошки.
Веселі, веселі, веселі.
О, давайте.
Хоч капельку засмійтеся.
Зараз, зараз, держимо ще потім.
О, давайте, о, давайте.
Все.
Все, давайте,
Даю вам
Давайте, давайте.
Все.
здоров'я, щоб ви були здорові і здорові, і щасливі.
Спасибо. А вам оптимізму, щастя і щоб вас сила наша.
Щоб саме
Всього хорошого,
Дай Боже,
найлучше, щоб
да.
дай Боже.
здоров'я, щоб ще хоч років 20 прожили.
Да.
Спасибо.
Дай Боже здоров'я, щоб до вас приїхали внуки, діти ваші, і щоб ви були щасливі.
Да, сьогодні Міша приїде.
Спасибо.
Да. Сьогодні?
Сьогодні приїде, да?
Да.
Сьогодні він приїде.
Ну, на перев'язочку завтра прийду, вже
Да.
Да.
зроблю.
Да.
Сьогодні нічого не треба робити,
Вже
Да.
поки що, да.
радості баби.
Все. Ага.
Андрушко.
Кондратьєва. Це вона допоможе, ходить сюди до неї, то вона взагалі.
Угу.